Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні говоримо про ту проблему, яка просто зараз назріває в світі. І це буде мати безпрецедентний і прямий вплив на те, що відбувається в Україні, незважаючи на те, що окремі політики наголошують на тому, що в будь-якій ситуації фокус з України втрачатись не має. Ми сьогодні будемо говорити про дії Трампа, про дії Європи, про торгівельну війну, яка вже фактично на порозі свого епогею, і наступні декілька днів насправді будуть визначальними для того, що, щоб розуміти, як далі буде в тому числі і розвиватися ситуація в Україні. Тому як нагадаю, що Україна на сьогоднішній день цілком і повністю залежить від Європи, від Сполучених Штатів Америки, і коли вони починають чубитись фактично між собою, це, звісно, що розпорошує увагу і несе негативні наслідки для підтримки самої України. Бо давайте по-чесному, якщо зараз в Європі або в Сполучених Штатах виникнуть якісь більш серйозні проблеми, які будуть впливати на них безпосередньо, то Україна може просто-напросто втратити свою власну підтримку. Тому е, сьогодні говоримо про дії Трампа, про відповідь зі сторони Європи і про прямий вплив на Україну. Тож дивіться це відео до кінця, підтримайте його обов'язково лайком. Обов'язково, друзі, перевіряйте свою підписку. Якщо не підписані, підписуйтесь, але якщо навіть думаєте, що підписані, все одно підписку перевірте, бо YouTube їх дуже часто сам скасовує. А, отже, давайте перейдемо, власне, до справи. Нагадаю, що вчора Білий дім Сполучених Штатів Америки повідомив про те, що вони будуть запроваджувати мита на всіх союзників, в тому числі і по НАТО, на всі країни Європи, які виступають проти, виступають проти е, передачі Гренландії в е, підпорядкування Сполученим Штатам Америки. І ситуація насправді виглядає дуже дивно зі сторони Штатів, точніше зі сторони безпосередньо Трампа і його команди, е, тому що е, вони говорять про те, що Європа не зможе сама захистити Гренландію, в них немає на це сил, і тому її потрібно передати Сполученим Штатам, щоб Сполучені Штати змогли це зробити. І ігнорується, абсолютно ігнорується той факт, що на території Гренландії вже існує база е, Сполучених Штатів Америки, там розташовані е, власне американські військові, і фактично вони можуть розширити там свою присутність і захистити, допомогти своїм союзникам по НАТО захистити Гренландію, якщо вони так сильно за неї переживають. Тож е, ситуація виглядає неоднозначно, і Європа на це вже реагує, і на таку жорстку риторику також. Але чи достатня ця реакція? Давайте розбиратись. Отже, Макрон і Франція заявили про незмінну підтримку України та Гренландії. Франція не буде піддаватись погрозам ані щодо України, ані щодо Гренландії, чи будь-де в світі, заявив президент Еммануель Макрон. За його словами, будь-які погрози чи спроби тиску, зокрема через тарифні обмеження, є неприйнятними. В разі їх підтвердження Європа діятиме єдино та скоординовано, щоб захистити свій суверенітет. А, от, а, щодо цих змін, то з першого лютого двадцять шостого року Штати вводять десять відсотків мита на товари з низки країн Європи, а з першого червня тарифи планують підвищити взагалі до двадцяти п'яти відсотків до укладення угоди щодо повного придбання Гренландії. Тобто бачимо, що Трамп не збавляє свій напор, він хоче якби це зробити, досягнути цієї угоди. От, і бачимо, що <clears throat> шантажувати своїх союзників в Трампа на сьогоднішній день виходить набагато краще, ніж шантажувати своїх ворогів у вигляді Китаю, у вигляді Росії, у вигляді Ірану і так далі. Бачимо, що основні, основний тиск приходиться чомусь на Канаду, на країни Європи, на Мексику, так, яка знаходиться там поряд, і е, навколо цього якби виникає дуже багато дискусій. Також інші заяви по, е, з приводу того, що е, лідери Європи думають про е, оці анонсовані мита Трампа. Позиція офіційна Європейського Союзу. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн заявила про повну солідарність Є С з Данією та народом Гренландії. Тарифи підірвуть трансатлантичні відносини і створять небезпечну спадну спіраль. Європа залишиться єдиною, скоординованою і прихильною до захисту свого суверенітету. Далі наступна позиція Великої Британії, яка, нагадаю, не входить до Європейського Союзу. Прем'єр-міністр Британії Стармер назвав погрози запровадження мит проти союзників США абсолютно неправильними. Він наголосив, що безпека в Арктиці є важливою для всього НАТО, а Лондон планує напряму обговорити це питання з адміністрацією Сполучених Штатів Америки. І, звісно ж, позиція Данії. Міністр закордонних справ Данії Ларс Лекке Расмуссен заявив, що слова президента США стали несподіванкою. За його словами, раніше цього тижня відбулася конструктивна зустріч з віце-президентом США Джей Ді Венсом та держсекретарем Марко Рубіо. І, е, незважаючи на це, бачимо, що нічого не відбувалося. Хочу нагадати, що Данія пропонувала Сполученим Штатам обговорити збільшення контингенту військових Сполучених Штатів на території Гренландії для того, щоб її захищати, так як Штати про це говорять, що це дуже важливо і це має бути. Але бачимо, що Трампа фактично, якщо так розібратись, не цікавить збільшення там свого, своєї військової, військової присутності, а цікавить саме передача Гренландії в е, володіння Сполучених Штатів Америки. І, звісно, що проти цього виступає не тільки вся цивілізована Європа, від, проти цього виступає в першу чергу народ Гренландії, який там проживає. І вони не хочуть ставати частиною Сполучених Штатів Америки, вони хочуть і надалі залишатися частиною Данії. От, і Reuters передає, що Європейський Союз скликає екстрену нараду послів через тарифну війну Трампа та Гренландію. Посли двадцяти семи країн Є С зберуться е, фактично сьогодні, так, в неділю, е, на екстрену нараду після того, як президент США Дональд Трамп пообіцяв запровадити хвилю мит на товари європейських союзників доти, доки Сполученим Штатам не буде дозволено купити Гренландію. Знаєте, тут дуже цікавий момент, бо можна сказати, можна назвати будь-яку цифру і далі хай собі думають. Так? І це може бути якась настільки захмарна цифра, яку ніколи в житті Штати сплатити не можуть. Розумієте? Але, е, звісно, що це можна тут поговорити, на рівні дипломатії це працює трошки по-іншому. Бо Сполучені Штати ж і Трамп безпосередньо, так, тут не можна говорити за всі Сполучені Штати, неможливо е- говорити так, про е, якісь адекватні цифри, бо ми розуміємо, що Трамп хоче не просто купити Гренландію, а він хоче її купити за ті гроші, які він сам назве. Навіть, навіть якщо говорити про якусь покупку, так, або про якісь довготривалі контракти, які будуть там реалізовані через мільйон років. І це, звісно, що також нікого не влаштовує, да і в принципі, е, таким чином спілкуватися зі своїми союзниками, е, ну, це виглядає також максимально дивно. От, і звісно, що в тій геополітичній ситуації, в якій сьогодні знаходиться і Україна, і Європа, так, дивлячись на загрозу від Китаю, з Росії, з К Н Д Р, з Ірана, з інших країн-прихильниць цього авторитарного світу, це виглядає максимально крінжово. І навіть здається мені, що саме після успішної американської операції в Венесуелі, саме після цього Трамп чомусь набрався е, сміливості знову заговорити про Гренландію та про приєднання, до речі, Канади до Сполучених Штатів, замість того, щоб набратися сміливості і раз і назавжди вирішити питання з Росією. Бачимо, що Росія не по зубам, тому будуть снашати Європу, як то говориться, і це, е, звісно, дуже дивна е, стратегія, до чого вона призведе, абсолютно незрозуміло. Далі. Bloomberg також повідомляє, що Трамп хоче створити Раду миру. один мільярд за членство і повний контроль в руках Сполучених Штатів. Адміністрація Дональда Трампа пропонує створити нову міжнародну структуру Рада миру. Країни, які хочуть отримати постійне місце, мають внести щонайменше один мільярд доларів. Це також дуже цікаво, і це може бути загрозою для всієї нинішньої архітектури там світового порядку, і це може стати альтернативою ООН. А, от. Але, знову ж таки, оця комерційна історія, так, і про те, що туди, наприклад, може війти та сама Росія або Китай, і вони, скоріш за все, туди війдуть, якщо буде така можливість, виглядає дуже двояко, дуже дивно. І, знаєте, вони в такому випадку, якщо вже хочуть ламати весь світопорядок, якщо хочуть поділити весь світ на дві або на три частини, там китайоцентричний і американоцентричний, то вони би могли просто вже тоді почати третю світову і не паритись, знаєте, особо не переживати за те, що буде відбуватися далі. А це зараз загортають в якісь такі обгортки, дуже цікаві. І знаєте, що найдивніше? Що американці, як такі, цього не підтримують. Але знову ж таки, пам'ятаємо, що в Сполучених Штатах зараз точно так само використовують армію для того, щоб ловити мігрантів і не тільки мігрантів, і депортувати їх кудись. І це все також, ну, знаєте, схоже на якийсь такий рівень репресій, який почався в Сполучених Штатах, і там точно так само є мовчазна згода. Фактично, і ми це бачимо і від Конгресу на сьогоднішній день, на жаль, який є аморфним по факту, і від просто громадян, які десь там виходять на мітинги, десь там не виходять, але це абсолютно ні на що не впливає. Тобто, фактично, всі, всіма Сполученими Штатами на сьогоднішній день одноосібно керує е, Трамп. От і все. От. І яка кінцева мета, яка кінцева ціль, також е, дуже тяжко зрозуміти. І е, взагалі мене дивує оця історія про депортацію там е, мігрантів зі Сполучених Штатів Америки і е, розкази про те, що ти, що хтось там не може бути американцем, якщо він десь там звідкись приїхав в Штати. Це дуже дивно на це дивитись, особливо, особливо якщо покопати історію того самого Дональда Трампа, якщо покопати історію його дружини Меланії, які самі являються, ну, не американцями. Бо, в принципі, всі, хто знаходиться в Америці, так, на сьогоднішній день, е, окрім якихось індіанців, це все мігранти. Дональд Трамп вихідець з Німеччини, е, його дружина Меланія, вона вийшла з Словенії, фактично. Так? І тому це все максимально дивно. Але, знову ж таки, констатуємо факти, які є. Далі, очільниця євродипломатії Кая Каллас заявила, що союзники не мають права втрачати фокус з України. От, вона наголосила, що розбіжності між союзниками працюють на користь Китаю та Росії. Питання безпеки мають вирішуватись в межах НАТО, а торгівельні конфлікти лише послаблюють Європу та США. Та ключове інше. Підтримка України не може відходити на другий план. Саме зараз єдність партнерів і фокус на допомозі Україні залишається визначальним для безпеки всієї Європи. Ми не можемо дозволити, щоб наші суперечки відволікали нас від головного завдання – допомоги в припиненні війни Росії проти України. Отака от історія.
От, і е, наступне, так, в ЄС вже закликали призупинити затверджену торгівельну угоду зі Штатами на тлі митних погроз Трампа. Літом дві тисячі двадцять п'ятого року було підписано, як казав Трамп, одну з найбільших угод, яка має працювати на користь Америки. І на сьогоднішній день пропонують вже цю угоду якось відкласти на потім або взагалі заблокувати на тлі того, що Трамп вирішив змінити собі умови, вирішив додатково використовувати американську економіку як засіб тиску на європейських союзників. От, і, власне, маємо, що маємо. Але в загальному, знаєте, дуже дивно на це дивитись, коли е, він може фактично м, карати, а це і по-іншому, як покарання не назвеш, карати своїх союзників, карати менші країни, але при цьому цілком і повністю е- співчувати і симпатизувати Путіну, так, які і, в принципі, Росії, які е, набагато гірше, мають набагато гіршу риторику і набагато гіршу позицію в сторону Сполучених Штатів Америки, ніж е, ті самі представники країн Європи. Тому е, все виглядає максимально дивно, але бачимо, що тарифи Трампа впливають в тому числі і на Європу, бо, наприклад, Більд німецький е, сьогодні також повідомив, що німецькі війська терміново покинули Гренландію без пояснень. Всі заплановані зустрічі та заходи негайно скасовують. Отак от. І е, Більд також говорить, що це може бути викликано саме е, митами Трампа, так, і, можливо, Німеччина хоче таким чином уникнути. Якщо вивезуть з Гренландії своїх десять офіцерів, то хочуть уникнути оцих мит Трампа, і, можливо, навіть хтось поїде з Німеччини на поклон до нього, для того, щоб німецька економіка не постраждала. Бо Німеччина має вже чітке розуміння, що без Сполучених Штатів витримати там у можливій війні проти Росії в них практично немає можливості. Тим паче, якщо ця війна затягнеться на роки, точно так само, як в Україні. Тому, друзі, така от у нас виходить на сьогоднішній день сумна ситуація. Так, і ситуація, вона насправді напружується, і наступні декілька днів будуть вирішальними. Бо ми пам'ятаємо, що всі оці загострення Трампа, вони зазвичай дуже і дуже швидко вирішуються, і надіємося, що на цей раз вони також вирішаться е, спокійно, скажімо так. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути та почитати. Бажаю всім гарного дня. До зустрічі!